Поліція Івано-Франківщини викрила схему ухилення від мобілізації. Поліцейські встановили, що сорокарічний мешканець обласного центру організував виготовлення підроблених документів та використовував їх з метою незаконного отримання відстрочки від мобілізації. Фігуранту слідчі повідомили про підозру. У ході досудового розслідування встановлено, що чоловік організував виготовлення фальшивого пенсійного посвідчення по інвалідності другої групи та довідки медико-соціальної експертної комісії на ім'я своєї дружини. Документи він замовив через месенджер Telegram, де використовував персональні дані жінки без її відома. Після того, як чоловік отримав підроблені документи, він умисно використовував їх як офіційні та подавав до уповноважених установ з метою незаконного отримання відстрочки. У зв'язку зі змінами в законодавстві у листопаді дві тисячі двадцять п'ятого року він звернувся із заявою про надання відстрочки до Центру надання адміністративних послуг та подав завідомо підроблені документи. Працівники Івано-Франківського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки виявили ознаки фальсифікації та повідомили про це правоохоронні органи. Перевірка документів через Головне управління Пенсійного фонду України в Івано-Франківській області підтвердила, що дружина фігуранта не перебуває на обліку та пенсію по інвалідності не отримує. Слідчі Тисменицького відділення поліції повідомили фігуранту про підозру за частиною третьою та четвертою статті триста п'ятдесят восьмої, а також за статтею триста тридцять шостою Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває. Процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська окружна прокуратура. Правоохоронці встановлюють особу, причетну також і до виготовлення підроблених документів з метою притягнення її до кримінальної відповідальності.